Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка, третього червня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Стартували. Сьогодні в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. В області свої двері відкрили дванадцять пунктів тестування, дев'ять з яких у Львові. В музичному полоні майже тридцять тисяч людей зібрав гурт «Океан Ельзи» на арені Львів у межах концертного туру «Земля». Обмінялися перемогами. Львівська футзальна «Енергія» зрівняла рахунок у бронзовій серії плей-офф із луганським ел те ка. Стартували. Сьогодні в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. В області свої двері відкрили дванадцять пунктів тестування, дев'ять з яких у Львові. На перше випробовування зголосилося понад три тисячі осіб, проте двісті чотирнадцять з них не з'явились. У Львівському центрі оцінювання якості освіти переконують, тестування з хімії пройшло доволі спокійно. Порушників виявилося лише троє. Вже з вісімнадцятого червня у мережі інтернет почнуть з'являтися перші результати. Марічка Шепель з подробицями.
Десята ранку біля входу до двадцять сьомої школи, що на вулиці Свєнціцького, понад сотня випускників. Хтось жартує, а хтось ще читає конспекти. сімнадцятирічна Ірина Задорецька мріє стати лікарем. Каже, до тестування готувалася цілий рік. Осягнути програму ЗНО намагалася сама, без репетиторів.
Готувалася можна сильно, ночі були безсонні. Не можу твердити, що ночей безсонних не було, вони були. Спочатку було хвилювання, а тепер якось перед самим тестуванням стало спокійніше трошки.
О десятій п'ятнадцять учасників зовнішнього незалежного оцінювання починають впускати до аудиторій. Перед цим ретельно перевіряють документи, сертифікат, паспорт та запрошення. Тим часом інструктори під пильним оком міліції отримують пакети з тестами та бланками.
Прошу перевірити, пересвідчитися, що він в запечатаній формі.
У аудиторії кожен здає особисті речі та займає своє підписане місце. У тесті ЗНО з хімії абітурієнтам необхідно розв'язати шістдесят завдань за сто п'ятдесят хвилин. Проте майже за годину до завершення першими з аудиторії виходять дівчата. Полегшено зітхають та кажуть, тести були неважкими.
Готувалися лише по шкільній програмі, додатково не займалися, так що я думаю, що все буде добре.
Рік готувалася, ходила на репетиторство, не було важко, вчилася.
Скласти тестування з хімії виявило бажання понад три тисячі сто осіб, проте двісті чотирнадцять з них не з'явилося. Не обійшлося без порушників. У двох людей виявили мобільні телефони.
Їх вилучили, склали акти, вони втратили право отримати результат з хімії, навіть якщо будуть подавати якісь заяви, при тому, що вони безпосередньо в пункті тестування підписали всі документи про те, що вони згідні з тим, що це є порушення. Люди, яких вилучили мобільний телефон, навушники, і людина, яка вийшла з пункту тестування, а потім захотіла повернутися.
Взяти участь у зовнішньому оцінюванні цього року зголосилося понад вісімнадцять тисяч абітурієнтів Львівщини. Вже у середу в Україні відбудеться тестування з української мови та літератури, а в суботу – з іноземних мов. До п'ятого липня абітурієнти вже матимуть результати з усіх предметів. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Корупція на державному рубежі. Співробітники ес бе у спільно з працівниками прокуратури викрили на схемі хабарництва військовослужбовців Мостиського прикордонного загону. На стражів кордону натягли кайданки, коли ті отримали від одного з підприємців тисячу доларів США за безперешкодне переміщення товару на територію України. Інцидент трапився на пункті пропуску Краковець. За матеріалами ес бе у слідчим відділом військової прокуратури відкрито карне провадження. Нечистим на руку прикордонникам загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років та з конфіскацією майна. Майстерня міста. Безкоштовно взяти на прокат велосипед чи дізнатися, як можна відреставрувати свій старий, ще подивитися фільми, послухати музику та багато іншого. Все це буде доступно для львів'ян у павільйоні, що його встановили на площі Ринок. Різноманітні атракції на відвідувачів очікують упродовж цілого червня.
Проект «Майстерня міста» на східній стороні площі Ринок стартував ще минулого літа в межах спільної програми з німецьким товариством міжнародної співпраці. Тоді це був майданчик, де всі охочі могли подивитися на роботу реставраторів. Цьогоріч його функції вирішили суттєво розширити.
Протягом цілого місяця буде діяти безкоштовний прокат велосипедів для того, щоб мешканці міста могли взяти собі на добу безкоштовно ровер для того, щоб спробувати, як це їхати з роботи і на роботу на велосипеді. З іншого боку, в нас теж буде тут відбуватися такий спеціальний воркшоп по реставрації старого велосипеду, для того, щоб мешканці побачили, як можна його привести гарно в порядок.
У мерії кажуть, ідея полягала в тому, щоб залучити мешканців до розвитку міста.
Переважна більшість наших львів'ян мають приблизно таку психологію. Ось я живу в себе в помешканні або в себе в будинку, це є моє. Там я свій простір організовую, там я собі уявляю, як треба щось зробити, і там я є господар. За межами моєї квартири, на вулиці, це не моє. Це або чиновники, або якась влада абстрактна, або бізнес собі купив, там щось робить, або просто нічиє. І от ця майстерня міста, вона в такий метафоричний спосіб говорить, що це є все наше, це є мешканців міста.
У майстерні також показуватимуть фільми, вчитимуть, як знімати кіно та писати п'єси, а для найменших придумали спеціальні ігри.
Від президента до вигнанця. Його називали максималістом і людиною безкомпромісного мислення. Він воював з ворогами України вогнепальною зброєю, словами і тонкими дипломатичними війнами. Зумів створити Західноукраїнську Народну Республіку і переконати світ у тому, що Галичина таки варта незалежності. Далі ми розповідаємо про диктатора Євгена Петрушевича, сто п'ятдесят років від дня народження якого виповнюється сьогодні.
Місце і час народження визначають подальшу долю людини. Ці слова стосуються Євгена Петрушевича як нікого іншого. Він з'явився на світ у містечку Буськ у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у сім'ї місцевого пароха та декана греко-католицької церкви. Батько був знавцем історії та літератури, мав добре розвинене почуття національної свідомості. Син не став винятком. Після закінчення Львівського університету він активно цікавиться політикою, і вже невдовзі це дає свої плоди.
Вся його робота по захисту українських горожан, українських міщан в кінцевому результаті привела до того, що в тисяча дев'ятсот сьомому році його обирають до австрійського парламенту. Згодом, власне, вже його парламентська діяльність зводилася до такої поважної проблеми, як боротьби за соймовий закон. За тогочасними За тогочасним законом українське представництво в австро-угорському парламенті було досить невеличким. Натомість через, власне, його старання, через його працю соймовий закон був змінений і вже до початку Першої світової війни українців в парламенті представляло понад тридцять послів.
Коли у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році австрійський цісар видає маніфест, за яким фактично підпорядковує Галичину Польщі, то Петрушевич проводить низку зустрічей з урядовцями і домагається, що українці також отримають право на автономію. Аргументи прості, він нагадує їм за січових стрільців, які воювали на боці Відня. Вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році монархія Габсбургів опиняється на межі розвалу. У Львові обирають Українську національну раду і вимагають від австрійського уряду про передачу влади. Зробити це мирним шляхом не вдається. На перешкоді принципова позиція поляків. Тоді українці беруть до рук зброю і першого листопада захоплюють у Львові усі важливі державні установи. Це стає передумовою до створення Західноукраїнської Народної Республіки. Ейфорія була нетривалою. Поляки отримують підтримку від Антанти і фактично повертають втрачені позиції. Так у світі з'являється ще один диктатор – Євген Петрушевич.
Українська національна рада, яка фактично була українським передпарламентом, доручила Євгену Петрушевичу всі повноваження для того, щоб ефективно можна було керувати державою і військом, власне, в цих таких, ну, в період військового часу. Ось, фактично він отримав повноваження як, як президент, так і як і прем'єр. Тобто, фактично, він став диктатором в прямому розумінні цього слова.
Після провалу визвольних змагань Петрушевич емігрує за кордон. Він відстоює права України виключно дипломатичними шляхами. Перебуваючи у розпачі, навіть звертається по допомогу до радянської влади. Свою помилку зрозумів у тридцятих роках, коли та організовує страшний голодомор. У злиднях і на самоті творець ЗУНРу помирає у серпні тисяча дев'ятсот сорокового року. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.
Вандали нищать дерева у Стрийському парку. Колись там була магнолієва алея, на якій за п'ять років з двох десятків дерев зосталося лише три. Проте цьогоріч її спробували відновити. На місці знищених насаджень висадили тринадцять нових молоденьких магнолій. Якщо цього разу вони не загинуть від рук варварів, то вже за три-чотири роки зацвітуть бусково-рожевим квітом.
Кажуть, колись у Стрийському парку існувала хороша традиція. Щосуботи садівники Львова приходили сюди та висаджували рідкісні дерева, привезені з інших країн. Саме так з'явилась платанова алея на верхній терасі парку і ще багато унікальних дерев, які радують нас до сьогодні. Ось тут ще п'ять років тому була магнолієва алея. Тоді на цьому місці росло близько двох десятків деревець. Пройшло декілька років, і їх зосталося лише три. Інші знищили вандали.
Це було, по-моєму, вісімнадцять дерев. На жаль, тільки оцю нижній терасі, враховуючи, що верхня частина є менш, скажімо так, ну я думаю, що менш контрольована просто навіть самими мешканцями і рідше відвідується, то, на жаль, маємо такий приклад, що це не просто були викопані, не просто були знищені ці дерева. Дивує, що дерева не викопуються, а просто переломуються і якесь таке дивне відношення до природи.
Навіть обламана гілка скорочує життя дерева чи не вдвічі. На місці понівечення утворюється грибок, який сягає кореня дерева і руйнує його зсередини.
У нас тут вже є акти вандалізму. От є перший признак і є пошкодження у вигляді джекхеммера. Це все зроблено через те, що свого часу якийсь вандал обламав гілочку.
Сьогодні у Стрийському парку намагаються відродити магнолієву алею. Тут висадили тринадцять нових деревець. Кожне з них вартістю двісті п'ятдесят гривень подароване парку, куплене за спонсорські кошти. Якщо цього разу вандали зглянуться над молодими деревами і не знищать їх, то вже роки за три львів'яни гулятимуть квітучою магнолієвою алеєю. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.
В музичному полоні майже тридцять тисяч людей зібрав гурт «Океан Ельзи» на арені Львів у межах концертного туру «Земля». тридцять пісень, серед яких як нові, так і добре відомі старі, тримали фанів на стадіоні до півпершої ночі. Щоправда, розпочали грати музиканти на дві години пізніше, ніж було заплановане, о пів на десяту. У Львові «Океани» відіграли вдев'яте. В межах цьогорічного туру попереду ще пів України, Росія, Білорусь, Казахстан, Європа та Північна Америка. Загалом сто концертів.
Востаннє у Львові Океан Ельзи виступав три роки тому, тож на цьогорічний концерт фанати чекали з нетерпінням. Аби задовольнити якнайбільше людей, організатори розширили фан-зону, тож загалом на стадіон потрапило майже тридцять тисяч шанувальників.
Ми дуже рідко, можливо, ще ніколи не грали для великої аудиторії, яка запл... такої великої аудиторії, яка заплатила квит... ну, за, квит... за квитки на твої концерти. Тому це приємно, що тридцять тисяч людей. Думаю, що в нашій історії такого не було.
Альбом «Земля» восьмий у дискографії Океану Ельзи. Загалом у ньому дванадцять композицій. Музиканти називають їх своїми дітьми, об'єднані щирістю та простотою. Разом з океанівцями до Львова завітав і Віталій Клімов. Саме він у кінці дев'яностих поставив молодих музикантів на ноги.
Вони стали доросліші, мудріші. А, яка була позиція, вона про... Ну, знаєте, як то як скелет, на якому з'явились м'язи. Воно так і задумувалося, в принципі. Воно таке і було, просто воно було трошки дитяче, трошки юнацьке. А так, воно далі, знаєте, яке ще буде.
На сцену музиканти вийшли на дві години пізніше, ніж планували. Проте таку невеличку провину компенсували тригодинним концертом, неймовірною енергетикою та віддачею.
Якщо у вас не болять ноги на наступний день, то що це за концерт?
Серед тридцяти виконаних пісень Святослав Вакарчук заспівав з десяток нових, проте ж найбільше фанати тішилися старим композиціям, таким як «Друг», «Квітка», «Майже весна», «Холодно» та «Фіалки».
Я люблю те, що він так щиро співає і віддається людям на всі сто.
Я бачив, як вони починали свою кар'єру. Тобто я з самого початку, мені подобалася їхня музика.
Дуже подобається, тому що велике, багато енергії, хочеться приїсти сюди, але будуть сваритися, напевно.
Львівський концерт у межах туру «Земля» найбільший в Україні. Вже завтра Океан Ельзи заспіває в Чернігові. Далі виступи Східною Україною та Кримом. Восени музиканти заграють у Москві, а у дві тисячі чотирнадцятому їх слухатиме Європа та Північна Америка. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Знайди час на дитину, збережи здорову родину. Справжнє свято до Дня захисту дітей організувала своїй аудиторії програма «Тук-тук я малюк» і телекомпанія «ГАЛТБ».
Телекомпанія ГАЛТБ, в принципі, яка продукує програму «Тук-тук я малюк», не могла обійти перше червня поза, поза своєю увагою. Так як перше червня – це є День захисту дітей, а наша програма «Тук-тук я малюк», власне, про дітей для батьків.
На ідею організувати акцію колектив програми «Тук-тук я малюк» наштовхнули самі герої.
Вони хотіли всі познайомитись, хотіли провести час. І ми сіли всім колективом, порадились і подумали, що перше червня, Міжнародний день захисту дітей, це гарна нагода влаштувати свято дітям.
Незважаючи на не дуже привабливу погоду, акція зібрала на площі Ринок чимало зацікавлених. Діти і татусі брали участь у різних конкурсах, матусі навчалися, як користуватись слінгом, а вагітні набиралися позитивних емоцій.
А тобі сподобалося? Як тебе тато годував?
Ага.
Ага. А часто він це робить вдома? Помагає тобі?
Ага.
І готує їсти, і споряджає тобі в школу якісь бутерброди, так?
Все робить мама, не тато.
О, тато, ми хотіли, що тато також.
І учасники акції, і глядачі отримали чимало подарунків, а найбільшим із них став масштабний флешмоб, яким закінчилося свято.
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» зрівняла рахунок у бронзовій серії плей-офф із луганським Л Т К. У першій виїзній грі галичани зазнали найбільшого розгрому у своїй історії. Вони програли з рахунком дев'ять нуль, а у повторній грі реваншувалися п'ять на сім. Наступними вихідними команди продовжать з'ясовувати стосунки у Львові.
У першій грі Л Т К ще до перерви повела у рахунку із різницею у три голи. В другому таймі «Енергія» спробувала відігратися, але дитячі помилки в обороні призвели до розгрому галичан дев'ять нуль. Повторне протистояння пройшло за іншим сценарієм. Енергетики упродовж усього матчу вели в рахунку. Скоротити відставання вони дозволили супернику лише наприкінці матчу. Голами у складі львівської команди відзначилися Рогачов, Овсянніков та Струк, а Коваль та Чепорнюк відзначилися дублями. Отож рахунок у серії став один один. Серія триватиме до трьох перемог.
Непевне майбутнє у львівських Карпат фінансові проблеми. Це було однією з причин виставлення дев'ятнадцяти футболістів на трансфер. Щоправда, покращити своє фінансове становище завдяки розпродажу клубу не вдалося. Наразі жодної офіційної пропозиції про придбання когось із гравців Карпати не отримали. Де готуватиметься команда до сезону, яке завдання буде поставлено перед зелено-білими, наразі невідомо. Усе залежатиме від фінансового становища клубу.
Один із інвесторів Карпат не виконує у повному обсязі своїх фінансових зобов'язань. Бюджет на наступний сезон не затверджено, а тому інформації по майбутньому клубу небагато.
Якщо не буде грошей,
То, звичайно, що будемо виходити з тих можливостей, які в нас є. Якщо не буде грошей поїхати на тренувальний збір, ми плануємо поїхати в Словенію на тренувальний збір. Якщо не буде коштів, команда буде тренуватися, готуватися до сезону у Львові. Я думаю, що поки що нема в нас передумов, щоб говорити про те, що команда не вийде е, на наступний е, сезон, але, е, скажімо, побоювання в мене є, оскільки до сих пір у нас, е, у нас не затверджений бюджет, у нас почався вже новий бюджетний період, тобто новий сезон. У нас з першого липня стартує. Ну, і треба, треба формувати бюджет клубу, і у нас лишився якби там місяць часу. Якщо ми не сформуємо бюджет і не затвердимо його, то будемо жити за рахунок тих коштів, які є в наявності, або продавати футболістів.
Відразу по завершенні сезону Карпати виставили на трансфер дев'ятнадцять футболістів, але офіційних запитів у клуб стосовно придбання прав на когось із гравців наразі не поступало.
Ніяких офіційних пропозицій на футболістів не поступало. Будуть поступати пропозиції, ми їх будемо розглядати і приймати рішення по кожній конкретній позиції, по кожному конкретному футболісту.
В середині червня футболісти повернуться із відпустки. Тоді ж керівництво клубу сподівається представити нового тренера. На цю посаду керманичі Карпат розглядають близько десятка кандидатур. Новоспечений тренер визначить, кого із виставлених на трансфер виконавців потрібно залишити у команді, а кого продати.
Провальний старт українські п'ятиборці невдало виступили у фіналі Кубка світу, що відбувся у Росії. Найкращий з-поміж них донеччанин Дмитро Кирпулянський, він двадцять третій. Львів'янин Юрій Федечко на тридцять четвертому місці. Серед жінок перемогла Вікторія Терещук із Луганська. І землячка Ганна Буряк третя. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!